Які прояви і симптоми остеосаркопенії?
З'являються певні труднощі при занятті спортом, тобто знижується толерантність до фізичних навантажень. З'являється певна слабкість, нам тяжко підніматися сходами, або деяким навіть тяжко підніматися з стільця. Ми не можемо виконувати тяжкі фізичні вправи, які вимагають силового зусилля, може змінюватися хода, візуально зменшується об'єм м'язів, що можна іноді навіть заміряти і зауважити. І якщо вони менше, ніж мають бути в цьому віці, це теж має насторожити. Взагалі, останнім часом саркопенію віднесли до захворювань, а не просто до фізіологічних станів. Іноді навіть порушення ходи може бути першою ознакою того, що з'являється саркопенія. Ми можемо спортитися, ми можемо йти невпевнено, тому що може порушуватися рівновага, за яку відповідає тонус наших м'язів. Якщо ж ми говоримо про симптоми остеопорозу, то тут справедливо сказати, що це завжди пізно. Тому що якщо вже остеопороз почав себе проявляти, то значить процес вже є тривалим. Тому що це такі симптоми, як болі в кістках, це зменшення росту, коли ви були сто сімдесят п'ять, а стали, наприклад, сто сімдесят чотири або сто сімдесят три. Це те, що говорить, починає рости вниз, тому що щільність кісток зменшується, що не може не впливати на хребет. Власне, і болі в спині можуть з'являтися, особливо якщо ми довго стоїмо, і це може бути ознакою остеопорозу. Багато хто навіть не замислюється над тим, а чи не варто перевірити мені щільність своїх кісток. Ну і, звичайно, проявами остеопорозу можуть бути часті переломи.